Покровський напрямок. Працюють реактивні артилеристи тридцять другої бригади. Росіяни тут постійно атакують.
Ворог зараз застосовує тактику малих груп, пересувається в основному по посадках, по лісосмугах. Ну, тобто, особливо зараз за наявності у нас ну, достатньої кількості дронів, то вони використовують погані погодні умови. Це дощ, туман, сніг, коли наші, наші дрони, ну, не дуже комфортно нам літати. Ну і в цей час вони малими групами просуваються, накопичуються, а далі вже проводять штурмові заходи.
Саме в момент накопичення і застосовують гради. Щойно розвідка виявляє чергове скупчення ворожих штурмовиків, на них наводять вогневі машини. Розрахунки в режимі постійного очікування. Разом з ними чергуємо і ми. Команда на відкриття вогню та координати можуть надійти будь-якої миті. Погода сьогодні саме така, яку росіяни використовують для накопичень. Невдовзі надходить і наказ. Ну от наразі багатогодинне очікування закінчилося. Розвідка помітила російську піхотну групу. Зараз реактивники висуваються і будуть її відпрацьовувати.
Плюс.
Прибувши на вогневу, розрахунок швидко наводить машину на ціль.
ноль два девятнадцать. Плюс.
І ракети летять до окупанта.
Залпом! Вогонь!
Хлопці використовують ракети, які дозволяють бити на сорок кілометрів, і вони залишають от такі дуже навіть красиві клуби диму. Як кажуть самі реактивники, дуже схоже на «Хаймарс». Після відпрацювання розрахунок швидко згортається і їде з позиції, щоб не потрапити під вогонь у відповідь. Уже в польовому розташуванні машину маскують. Казали, що навіть е, москалі навіть іскандери е, на вас не шкодують.
Вони б і каби не пошкодували, аби знали, де ми, аби виявили, де ми стріляли, аби стоїмо. Я думаю, що каби вони не пожаліли і ні одного. Таке було, що нас виявили і почали по нас працювати, але ми встигли оттуда поїхати.
А чим працювали?
Чим?
Да.
Е, САУ, стволка.
А, арта.
Да, арта.
Зараз працювали по селу. Ну, назву не буду озвучувати. Угу. По селу там скупчення особового складу противника.
Як часто вам доводиться працювати?
Ну, зараз дуже часто на цьому напрямку ми виїжджаємо майже кожен день.
Розрахунок готують до наступного виїзду. Він може бути і за хвилини, і за години. І знову починається очікування, а потім знову виїзд. І ракети, немов вогняні птахи, летять на голови загарбникам. Зі Східного фронту Руслан Смищук, Вадим Ревун, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.
Псевдо цього легеня Бьорн. Він відслужив своє у піхоті, дістав поранення і тепер він боєць ударного взводу «Revenge Group» першого механізованого батальйону третьої штурмової бригади.
Ми робимо, щоб піхоті було легше. Піхота зараз, ну, піхота топ.
Аби бути хорошим пілотом еф пі ві, пояснює побратим Бьорна Астерікс, боєць має вміти не лише запускати і кермувати, а і збивати дрон.
Якщо хочеш думати як ворог, треба бути ворогом, да?
Вони усі колишні піхотинці, це обов'язкова умова. Штурмер – професійний військовий з Фінляндії, який добровольцем воює вже майже три роки за Україну. А як ви вчили мову?
Просто балакав.
Просто балакали все?
Да, <laughs> да.
Чи в Фінляндії люди зараз відчувають загрозу з боку Росії, як вам здається?
Ну да, ну типа, у нас завжди було так.
Бійці з різних підрозділів вирішили об'єднатися і спільно робити те, за чим майбутнє. Безпілотна складова на нинішній війні, за оцінками їхнього комбрига, це приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків від всіх уражень. Тоді би вам сказали, що ви робитимете речі, які робите зараз. Наскільки цей розвиток...
На війні треба бути як змія, підлаштовуватись під все. На жаль, і, і звиватись, як ти можеш. Ну, нормально роби, нормально буде. Це в наш принцип батальйону, підрозділу.
Боєкомплект використовують найрізноманітніший. Самотужки модернізують, тестують на полігоні, для яких цілей, яка вибухівка підходить найбільше. А ось це мозок їхньої фабрики смерті – прошивка та перепрошивка дронів.
І ми трошки видозмінили і під наші задачі там розробили спеціальний софт, тобто ми не користуємося стандартними методами.
Потім я цю модель відправляю на три де принтер.
У сусідній кімнаті техвідділ, колись інженер ай ті-компанії «ОСА», тепер спеціалізується на новітніх розробках для ударних дронів.
Це ви самі е, вирішили розробити це, чи вам поставили завдання, завдання командири?
Та я от буквально за п'ятнадцять хвилин крайніх намалював. От, хочу надрукувати, спробувати, як воно буде працювати.
Так. Ну тут у нас три де-принтери, відповідно, у нас дуже багато три де-друку. Загалом все еф пі ві – це скотч, стяжки і три де-друк. Десь воно таке виглядає трошки як колхоз, але отак воно починалося і досі воно функціонує і приносить смерть.
Ні, це виглядає як справжня якась така фабрика. Їхня ідеологія – не чекати скорого завершення війни. Вона триває вже багато століть. Їхні принципи – не скаржитися, що чогось бракує, а шукати варіанти. Робити самим, мотивувати інших. Підтримати ударний взвод Revenge Group можна, відсканувавши ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані.
Ми розуміємо, що особливо на війні ніколи не буде ідеальних умов сприятливих, що нам все дадуть, все буде, буде достатньо людей, завжди не буде. І концепція, зокрема, нашого підрозділу, це якраз, ну, помста, тому що ми всі пройшли якраз шлях від піхотинця до еф пі ві-спеціаліста, і в нас у всіх є багато друзів, товаришів, якраз, які загинули. І ми розуміємо, що їхня робота не має бути марною, ми маємо її нести. А це в нас, наш еф пі ві – це інструмент якраз от цієї помсти.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.